Вітаю на своєму каналі підписників і гостей. Сьогодні готую квас. Квас буду готувати на солоді. Житній солод. Купити житній солод байдуже який. Основне, щоб він був ферментований. Можна в будь-якому магазині. Я не пам'ятаю, де я купувала. Це не реклама, це просто показую, яка може бути пачка. Вони не дуже кольорові. І починаємо готування квасу з запарювання солоду. Буду готувати 5 літрів квасу. Для цього мені знадобиться 3 ложки столові, отакі, з горою солоду. Це приблизно 50 грамів. Якщо хтось буде робити через ваги. Я завжди через ваги роблю, але щоб відео стало в нагоді і тим людям, у кого немає, показую, як це зробити без них. І заливаю укропом. Тут приблизно літра. Я беру багато водички, щоб він не комкувався, не брався комком. Ось так. Запарили, накриваю кришкою і даю настоятися приблизно годину. Можна і більше, менше не раджу, більше можна. Поки солод буде готуватись, я беру отак відро. Тут в мене вже вода, і буду готувати розчин для квасу. Так. На 5-літрове відро майбутнього квасу я беру 300 грамів цукру. Щоб було зручно вираховувати кількість цукру, то це робиться десь процентів 7 від об'єму готового квасу. 7% від 5 літрів це буде 350 грамів. Але я не хочу, щоб він був засолодкий, і тому я вже вирахувала для себе брати трошки менше цукру, ніж 7%. Я беру 6%. І відсипаю сюди 300 грам. Ще додаю дріжджі, сухі дріжджі, лимонну кислоту. Кислоти беру чайну ложку. Ось так.
Додаю сюди. І 2 чайних ложки дріжджів. Вилки погано відкриваються. Ось так. Одна і друга. Порозсипала вже. Накриваю кришкою і залишаю поки. Поки. Солод вже настоявся. Так, треба трошки підняти. Тут вже у нас ой, ось така піна. Процес пішов. Так. І я сюди вилью солод. Ще гаряченький, дуже спекотно. Вилью солод. Такий він густенький, гарний. Додам води до повного. Ось так. І залишу. Завжди залишаю на ніч, щоб для бродіння, але зараз спекотно, і я вам покажу, коли вже я починаю розливати по бутилках. Все, накрили і залишили. Пройшло 3 години. Квас вже шумує, отакий шум зверху вже з'явився. Булечки такі, булечки. Так, процес іде. Вже сутеніло на дворі. І наш квас вже майже вигрався. Бачите? Грав він 5 годин. Ще он бульки йдуть. Тепер зачекаємо, поки вся піна впаде на дно. І будемо розливати по бутилках. Процідимо і поставимо в холодильник.
Ну ось, і завершилася активна фаза бродіння. Бачите, ще є бродіння, і це буде газуватись квас, коли ми перельємо, процідимо в бутилки. Ось такий квасок. Булькає, шипить. Він вже вигрався. Піна впала, все, можна цідити. Квас я процідила. Трошки розбавила водою, бо засолодкий був. Я забагато цукру насипала. Беру лійку. І в кожну бутилку кидаю родзинки. 5, 6, скільки попаде. Все. Наливаю бутилки. Трошки буду не доливати, бо він загазується і буде погано його відкривати. Ось так. Отак за один день я зробила квас. Все. Кому сподобався цей рецепт, робіть, куштуйте. Мені дуже подобається. Ставте лайкосики, вподобаєчки. Кому не сподобалось, ставте не вподобаєчки. <laughs> Коментуйте, підписуйтесь, тисніть на дзвоник. На все добре.